Чи зможе русня продати свою гру вестернзам? Як Epic Games Store стає на шлях праведних? Що там зі скандалом з Джоан Роулінг? Про це все поговоримо далі. Всім привіт, з вами Папа Justify та ви на каналі Брудної Стіни. Цього тижня сталося багато чого, в тому числі і трагічного. Мої співчуття всім, хто втратив своїх близьких після теракту Російської Федерації на місто Дніпро. Я не знаю, що казати в таких випадках, немає ніяких слів, тільки лють. Залишилась тільки лють. Кожен росіянин винен в тому, що вчора трапилось. Кожен. А ще з поганих новин. Погані новини в тому, що моє відео про Atomic Heart, воно відкрило мені очі на дуже несподівану для мене річ. Я вважав, що західні люди взагалі, західні гравці, вони більш-менш адекватно сприймають реальність, та я вважав, що вони розуміють, що російське купувати не можна, бо Росія наразі є країною-терористом. Тобто вся продукція Росії має бути заборонена всюди, по всьому світі. Але цього не стається. І більше того, всі ті вестернзи, які коментували моє відео, можливо, є такі, хто не коментував, поставив лайк та пішов собі далі. Всі ті, хто коментував, пишуть мені коментарі: лол, кек, я купую ще там 10 копій, мені хочеться купити ще 10 копій після цього відео. Ха-ха-ха, купив собі 100 баксову версію цієї гри, ха-ха-ха, лол, кек і так далі. Тобто це те, що я бачу зараз у коментарях. З одного боку, мене це типу не дивує, бо всюди є кінчені люди. А з іншого боку, я думаю, блін, ну це ж таких людей багато, і всі вони купують цю гру. Також були коментарі з приводу того, що типу, ця компанія почала розробку задовго до 24 лютого, типу, і вони взагалі не російська компанія, вони там на Кіпрі і так далі. На що в мене проста відповідь. По-перше, війна в Україні почалася 2014 року. Це, типу... А друге, що ця компанія не російська, типу, це просто неправда. Це компанія російська, розробники цієї компанії мають російські паспорти, податки вони платять не на Росії, це факт, але їхні інвестори є росіянами. Gaijin – це росіяни, які проживають в Угорщині, наприклад. Gem Capital – це росіяни, Яков Голдовський, який є директором цієї компанії, він взагалі сидів у тюрмі на болотах, а потім він втік з Росії та проживає у Вені. Типу, він звичайний російський олігарх, звичайна російська мафія, звичайні російські розбірки, коротше, коли одні олігархи витісняють інших і все. А третя компанія – це Tencent. Всі ми знаємо, що таке Tencent, це величезний конгломерат китайський. Китай – це союзник Росії, і я не здивований, що вони інвестують в них свої гроші. Тобто казати, що ця компанія не є російською, це просто маячня. І ще одна фігня, яку вони пишуть, яка їм дуже подобається, це писати про те, що типу це капіталізм, всі компанії, навіть ті, хто працював на Третій Рейх, і досі існують, такі як Volkswagen, BMW, ну, всім відомий Hugo Boss, які там шили форму для фашистів, для нацистів і так далі. Але моя відповідь наступна: це було коли? Це було у часи Другої світової війни. І коли ці компанії працювали у період Другої світової війни, весь світ так само їх ненавидів, бо вони працювали на фашистів. Всі ненавиділи Volkswagen, всі ненавиділи BMW, бо вони розробляли двигуни для танків, для літаків, які знищували Європу. Їх ненавиділи тоді. Що з ними зараз, це інше питання. Після війни вони там вибачалися, допомагали євреям, там дуже багато чого було. Але на період війни їх всі ненавиділи, бо вони працювали на фашистів. Так само, як зараз Mundfish працює на Росії. Де логіка? Де логіка в цих людей? І я ж кажу, скоріш за все, це якісь просто малі пиздюки, які типу просто ха-ха-ха, лол-кек, напишу коментар, щоб подратувати якогось там українця. Коротше, це, знаєте, я дуже був здивований, що на Заході є люди, які реально на рівні з росіянами коментують моє відео. Іноді навіть гірше, ніж росіяни коментують відео. Деякі вестернзи є реально більш схиблені, ніж росіяни. Здавалося б, таке не може бути, але це факт. Я це вчора бачив на своєму прикладі. І досі там багато дизлайків, тому якщо ви хочете мені допомогти, заходьте на мій канал, шукайте це відео та ставте лайк. У нас вже 50 на 50 лайків дизлайків, так не повинно бути. Повинно бути більше лайків, ніж дизлайків. Тому давайте всі ті, хто мене дивиться, йдіть туди у відео та ставте лайки, бо це ганьба, блін, якась. Але, чесно кажучи, це не дуже важливо, скільки там лайків та дизлайків. Важливо те, що це відео підіймається вище за ранжуванням, за переглядами, тому фішка в тому, що навіть написавши мені такий поганий коментар, вони просуваються відео далі і його дивляться ще більше людей. І якщо це відео хоча б одну людину змусить задуматись про те, що а чи варто мені платити гроші за цю гру, це вже окей, мене це влаштовує. Коротше кажучи, поїхали до новин. Сьогодні новин у нас, як завжди, 10, і перша новина. Група дослідників з Microsoft поділилася своїми напрацюваннями з Vall-E, штучним інтелектом, який здатний імітувати людський голос після кількох секунд навчання. За посиланням під відео ви зможете пройти на цей сайт, де є приклади того, як цей штучний інтелект імітує голос диктора. Я думаю, що у нас буде дуже багато скаму з цього приводу. Скажімо, ви зможете зімітувати голос президента, або ви зможете зімітувати голос вашої коханої, або ви зможете зімітувати голос будь-кого. І оці всі маленькі речі, вони будуть використовуватися всіма людьми, і це мене трішечки непокоїть, бо, ну, треба буде перевіряти тепер і аудіоконтент на те, чи є він підробкою штучного інтелекта, чи ні. Автори цього штучного інтелекту все це розуміють, і вони авжеж працюють над тим, щоб зробити штучний інтелект, який буде розшифровувати ці підробки. Тобто, якщо ви завантажите аудіофайл у цей розшифровувач, він скаже: так, цей аудіофайл було зроблено за допомогою мене, за допомогою штучного інтелекту. Але чи будуть усі люди використовувати цей софт для того, щоб розшифровувати аудіо? Штучний інтелект продовжує захоплювати людей своїм існуванням. Вони починають використовувати штучний інтелект все частіше і частіше. В коментарях є дуже багато прихильників штучного інтелекту, але є багато тих, хто його відповідно побоюється. Я не є ані тим, ані іншим. Я відношусь до штучного інтелекту як до даності. Він є, і нам треба з цим жити. Я відношусь до цього як реаліст. Якщо я буду вважати, що цей аудіофайл якийсь дивний, то авжеж я його перевірю та дізнаюся, чи був він створений штучним інтелектом чи ні. А яке ваше відношення до штучного інтелекту? Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Стильний опенінг з 2B у аніме за франшизою Nier Automata. І я знаю, чому ви наставили так багато лайків тут, бо арт посту, він є сексуалізованим, так би мовити. Але, знаєте, гра є сексуалізованою. В цій грі ти можеш подивитися під спідницю 2B, і сама 2B про це скаже. Я дуже чекаю на це аніме, і я буду його дивитися, бо я дуже великий фанат самої франшизи Nier. Я дуже люблю ці ігри, всі ігри з франшизи мені дуже подобаються. Сама історія, лор цього світу, він дуже цікавий. Мене дуже тішить, що цим аніме займається саме Йоко Таро, автор франшизи. Значить, що це аніме буде цікавим, значить, що там буде цікавий лор, цікава історія. І наскільки я знаю, це аніме буде повторювати сюжет гри, тож нічого нового для себе я там не дізнаюся, але дивитися буде цікаво, це факт. Чи подобається вам франшиза Nier, та чи дивилися ви під спідницю 2B? Пишіть у коментарях, а ми йдемо далі. Японські стартапери з компанії AromaJoin розробили програму Aroma Player та пристрій для її застосування Aroma Shooter. З їхньою допомогою можна буде в реальному часі відчути запах підземки з Half-Life Alyx або морозного ранку The Elder Scrolls V Skyrim VR.
Edition. Це такий пристрій, який треба надягнути собі на шию, і в нього вставляються такі картриджі, типу. І саме з цих картриджів буде йти той чи інший аромат, відповідно до гри, яку ви запускаєте у себе на комп'ютері. Аромашутер не використовує газ чи рідину, натомість розробники покладаються на твердотільні картриджі. Усього заявлено понад 100 різних ароматів, від океанського бризу до кави. Також до цього пристрою йде програма Aroma Player, за допомогою якої ви зможете створити свій, так би мовити, плейліст з ароматів, які вам подобаються. Це дуже дивна фігня. Настільна версія пристрою з 6 картриджами коштує майже $1000. І кожен окремий картридж коштує ще 55 баксів, тобто це дуже така коштовна штука. Але колись і VR дуже коштовним був, зараз він коштує вже не так багато. Що буде через там 5-10 років, побачимо, але все ми вже на порозі того, що екран, так би мовити, передає аромати. І ви зможете грати у гру та відчувати вже аромат тієї чи іншої арени у грі, де ви будете знаходитись. Це цікавий експеримент. Я думаю, що це перший такий пристрій, але, як ви знаєте, що коли з'являється щось цікаве та нове, інші компанії більш великі починають розробляти те саме. І якщо до цього дійде якась там Microsoft чи там Nvidia, чи ще якась там величезна компанія, вони зроблять свій пристрій і він буде дешевшим. Такі штуки дуже полюбляє робити компанія Meta. І, скоріш за все, вони можуть викупити цю компанію та привласнити собі цей пристрій. До того ж, вони вже мають свій VR-шолом, вони мають цю технологію і вони зможуть її поєднати в щось більш цікаве. Скажімо, вони можуть розробити шолом, який буде вже в собі містити ось цей пристрій. Тобто не треба буде одягати щось собі на шию, а воно вже буде, так би мовити, імплементовано в сам шолом. Коротше кажучи, нас чекають цікаві найближчі 5-10 років, а сподіваюся, без Росії. Поїхали далі. Журналіст Джеф Граб у своєму твіттері розповів, що Ubisoft зробила низку пропозицій про продаж компанії стороннім корпораціям, але їхні представники з цього лише посміялися. Так, ці балачки про те, що Ubisoft продає себе, ходять вже давно, і це, скоріш за все, правда, бо компанія дуже погано себе почуває та не знає, що з ними буде. Вони відмінили вже 3 гри, великі якісь гри, які не анонсувалися, вони всередині компанії відмінилися. Вони знову перенесли Skull and Bones, вони знов переносять ще там щось. Коротше, компанія дуже погано себе почуває. Я сподіваюся, що Assassin's Creed Mirage трішечки зробить добра, і я думаю, що компанія зрозуміє, що велика гра не завжди є виходом із ситуації, що більш компактна гра, але більш цікава та сповнена історією, має продаватися більше, ніж величезна якась на 200-300 годин частина Assassin's Creed. Я дуже чекаю Assassin's Creed Mirage. Мені здається, що це буде така дуже чудова еволюція класичних Assassin's Creed, про які ми з вами мріяли вже багато років. Здається, остання гра з механіками класичної Assassin's Creed є Assassin's Creed Syndicate. І мені дуже подобається ця гра. Я обожнюю цю гру, мені вона дуже подобається. Я дуже обожнюю ті часи, той Лондон, як ви знаєте, і знову опинитися у древньому Багдаді мені дуже-дуже хочеться. Також Граб вважає, що для потенційного продажу треба сильно скоротити штат самої Ubisoft, бо, як каже Джеф Граб, її не хочуть купувати саме тому, що вона величезна. Тобто там настільки багато людей, настільки багато проблем, що її просто ніхто не хоче купувати, бо вона дуже складна, сама компанія дуже велика та складна. І от Граб каже, що якщо скоротити штат людей там в половину, грубо кажучи, то її можуть потім хтось і придбає. У травні минулого року автори Deal Reporter писали, що акціонери не продадуть Ubisoft, доки її акції не торгуватимуться в районі 60-70 євро за штуку. На даний момент акції французької компанії коштують 23-24 євро. Тож ви розумієте, наскільки там все не дуже, і, скоріш за все, ця компанія буде комусь продана. І зараз Microsoft такі: Ну, ми тут, типу, як справи. Але їм, мабуть, ніхто не дасть цього зробити, бо зараз Microsoft та Activision Blizzard є теж велика проблема. Не факт, що вони зможуть купити цю компанію, і не факт, що їхню угоду все ж таки узгодять. Там все дуже незрозуміло ще, не знаю, що там буде далі, але сподіваємося, що Microsoft все ж таки забере собі Activision Blizzard та буде тішити нас чудовими іграми. Поїхали далі. Схоже за все, CD Projekt Red працює з Бані Марті. Бані Марті – це така акторка, скажімо так, фільмів для дорослих, якщо м'яко сказати. Вона є моделлю OnlyFans, вона є порноактрисою, дуже така симпатична дівчина. В мене немає ніяких проблем з тим, чим вона заробляє гроші. І, скоріш за все, CD Projekt Red працюють з нею над наступним доповненням Liberty City, як ви знаєте, яке вийде цього року. В ньому вже є одна колишня порноактриса Саша Грей, яка буде озвучувати ведучу радіоефіру у цьому доповненні. І ось ця цього разу вже польська акторка Бані Марті у Твіттері опублікувала фотографію на фоні плакату третього Відьмака. Не знаю, навіщо вона це зробила, можливо, вона працює над новою грою з франшизи Відьмака, але щось мені підказує, що ні. Бо зараз йде активна розробка саме доповнення до Cyberpunk 2077 під назвою Liberty City, в якому, скоріш за все, вона буде грати якусь свою роль. У коментарях пишуть, треба погуглити, треба, коротше, пошукати. Шукайте, там все дуже-дуже приємно. На акторські здібності Бані Марті дивитися дуже приємно. А ми йдемо далі. Наша улюблена тема – скандали навколо гри Hogwarts Legacy не вщухають. Цього разу геймери на сабреддіті Kotaku in Action звернули увагу на те, що хтось почав масово ставити грі в Steam такі мітки, як Not Safe for View, Capitalism та Villain Protagonist. Це такі погані теги, які можна ставити іграм на кшталт Atomic Heart, що я раджу вам зробити. Заходимо у Steam, тицяємо там плюсик та додаємо всі ці теги до гри. Якщо багато людей це зроблять, ці теги з'являться у грі та її купить менше людей. Таким чином гра продається гірше, адже який адекватний батько чи мати купить своїй дитині гру з такими тегами поганими, типу і так далі. Річ у тому, що це були інші геймери з інших сабреддитів, які вважають гру огидною через те, що Джоан Ролінг є трансофобкою. Здавалося б, як ці речі взагалі можна пов'язати, але у їхній схибленій голові можна. Це підтверджують кілька тем, у яких представники SJW хвалилися тим, що ставлять Hogwarts Legacy подібні теги. Така от їхня боротьба. І знаєте, ще хочеться додати, що у цій грі є російська мова і немає української мови, що мене особисто ображає. І мене ображає, що розробники додають російську мову і не додають українську мову. Це просто образливо, типу. Я це так відчуваю. Це не значить, що я не куплю цю гру. Це значить, що моє відношення до розробників цієї гри, воно дуже погане. Взагалі, Warner Bros. – це така собі всрата компанія, бо вони й досі, здається, працюють на Росії, вони й досі там торгують своїми іграшками, вони й досі все це роблять. Коротше, Warner Bros. Не дуже компанія. Що я раджу вам зробити? Я раджу вам піти у Twitter та писати, що ви хочете бачити українську мову у грі. Якщо вас буде дуже багато, нас помітять та додадуть. Я нагадаю, що нещодавно ми таким самим чином додали українську мову до гри Hades 2. Тобто це працює. Тиск на розробників у Твіттері працює. Отже, раджу вам зайти у Twitter та знайти там розробників Hogwarts Legacy та запитати їх, де українська мова. Я це роблю <laughs> дуже-дуже жорстко, я нічого не благаю, нічого не прошу, я вимагаю завжди і вимагаю дуже, типу, різко. І багатьом з вас, я знаю, це не подобається, але я така людина, я не можу відчувати щось позитивне, коли мене ображає розробник. Типу, додаючи російську мову, мову терористів до гри і не додаючи українську мову, мову 40-мільйонного народу. Типу, це мене ображає. Щодо Джоан Роулінг, бажаю їй успіхів, терпіння та всього-всього найкращого. А SJW активістам я бажаю заспокоїтись та грати у чудову гру. Просто розслабтесь, чуваки. Просто chill, bro. Chill. Поїхали далі. Едвард Нортон отримав можливість перевірити давні сімейні чутки завдяки Finding Your Roots. Актор підтвердив давні сімейні чутки про те, що він пов'язаний зі справжньою Покахонтас, знаменитою жінкою з Повхатану 17 сторіччя, яка вийшла заміж за англійського поселенця Джона Рольфа у 1614 році. Finding Your Roots – це таке шоу, де акторам та різним людям розбирають історію їхнього роду та дізнаються про дуже цікаві речі з їхнього минулого. Едвард Нортон дізнався, що він реально пов'язаний зі справжньою Покахонтас. Якщо хто не знав, справжня Покахонтас існувала. І саме за мотивами її історії було створено діснеївський мультик Покахонтас. Як виявилося, сама Покахонтас, справжня Покахонтас, є 12-ю прапрабабусею, коротше кажучи, Едварда Нортона, і це дуже цікавий факт про нього. Також кажуть, що він пов'язаний з третім прадідом на ім'я Джон Вінстед, який, як повідомляється у цьому шоу, мав багато рабів. І Едвард Нортон відповів на це таким чином: ці речі, вони незручні. І вам повинно бути незручно поряд з ними. Усім повинно бути незручно. Це він каже про те, що незручно повинно бути поряд з расизмом, поряд з тим, що рабство існувало. До цього не можна ставитися позитивно. Вам має бути некомфортно, знаючи, що ваша країна колись мала такі ось погані чорні моменти у своїй історії. Також він додав, це не вирок вам і вашому власному життю, але це вирок історії цієї країни. У першу чергу це потрібно визнати, а потім з цим потрібно боротися. З цим вже не потрібно боротися, бо ніякого рабства в Сполучених Штатах зараз немає. Якщо ми не кажемо про якісь там підпільні торгівлю людьми там і так далі. Це все існує, але рабство офіційно його не існує. Але він каже скоріш про те, що про це варто пам'ятати, що рабство було, треба про це казати, про це треба розповідати дітям, як, скажімо, німці розповідають дітям про Другу світову війну та про Гітлера. Також цікавий факт, що подружжя Покахонтас та Джона Ролфа прожили вони разом всього 3 роки, і Покахонтас померла. Такі були часи. Я не знаю, від чого вона померла, я не занурювався так глибоко у цю проблему. Часи були дуже складні, люди хворіли, і не було ще таких ліків, які є зараз, тож люди помирали дуже рано. Така ось новина цікава. Чи знаєте ви якісь ресурси, де можна дізнатися про себе більше, про свій рід, про своє минуле? Якщо є, то пишіть у коментарях, мені це дуже цікаво. Поїхали далі. У лютому минулого року модер CRTHDA VR випустив модифікацію для Witcher 3, яка додала у гру вигляд від першої особи. Днями він оновив свою роботу та додав до неї підтримку Next Gen версії гри. Так, я бачив цей мод, він дуже круто виглядає, якщо не битися на мечах. <laughs> Якщо ви просто будете їздити по там Велену чи по Скеліге на своїй конячці та роздивлятися краєвид, то це все буде дуже круто виглядати. Мені дуже подобається, як гра виглядає від першої особи. Але коли річ йде про бойовку, коли річ йде про те, що треба з кимось битися, це дуже погано виглядає та грається ще гірше. Бо вас, скоріш за все, знудить, коли ви будете битися на мечах. Ідеальним виходом для мене була б наступна фішка. Якби під час сутички з ворогами гра перемикалася б на вигляд від третьої особи. А коли ти битву завершуєш, типу, то знов повертаєшся до вигляду від першої особи. Це було б круто, я б таке пограв. Але грати у цю гру від першої особи на 100% я не можу, бо там реально таке несеться, що дивитися на це без нудоти неможливо. Ну і знову ви наставили лайків за арт цієї гри, я все розумію, поїхали далі. На російському смітнику під назвою Амедіатека виходить й досі новий контент від HBO, від Дому драконів до другого сезону Білого Лотоса. Це ганьба, але й приємні новини є. Серіал The Last of Us не вийде на Росії. Хоча серіал випускає HBO, але правовласник бренду Sony. А Sony, як ви знаєте, вийшла з ринку Росії, не працюють вони більше на Росії ще з березня 2022 року. Скоріш за все, причина саме в цьому. Тож HBO все одно випускає всі свої продукти на Росії, але Sony не випускає. І Sony забороняє випускати HBO продукти Sony на території Росії. Коротше, ось така фігня. Якщо коротко, то HBO ганьба, Sony окей. Але там нещодавно була новина про те, що Sony повільно, повільно повертаються на терени Російської Федерації та починають продавати свої різні сервіси. Як я й казав попереднього тижня, повільно, повільно, дуже тихенько так починають компанії такі як Intel, Sony, HBO, вони так повільненько, повільненько починають повертатися, та світ навколишній це хаває. Люди цього не помічають, а воно повільно, повільно все ж таки просувається. Це погана новина, але я думаю, що закон про санкції Сполучених Штатів діє на всіх. І якщо це помітять, і це буде очевидно, на компанію Sony та на компанію HBO будуть накладені санкції. Я сподіваюся, що це так працює. Хотілося б, щоб це так працювало. Тому чекаємо, чекаємо, коли HBO повністю вийде з Росії, і це, я впевнений, скоро станеться. А прем'єра першого епізоду The Last of Us по всьому світі відбудеться 15 січня, тобто це вже сьогодні. Кажуть, що серіал вийшов дуже чудовим, він отримав безліч дуже позитивних відгуків, і наскільки я бачив уривками, це реально дуже цікавий проєкт, і я буду його дивитися. Не дивлячись на те, що актори не схожі на своїх протагоністів з гри, але все буде залежати від того, як вони грають роль. Якщо актор грає чудово, то неважливо, як він виглядає, повірте мені. Тому, скоріш за все, це все ж таки дуже чудовий серіал, і це ми дивимось. Поїхали далі. Остання новина на сьогодні про те, що Epic Games Store забирає у росіян безкоштовно придбані ігри. Не ігри, а гру. Це я хочу уточнити, бо ви наставили багато лайків. Я розумію, що ви дуже у піднятому настрої з приводу цієї новини, але не розслабляємось. Бо, як виявилося, видавець гри Kerbal Space Program, компанія Private Division, прийняла таке рішення заборонити Kerbal Space Program на території Російської Федерації, і вони впевнені, що гравці з Росії не мають отримувати цю гру будь-де взагалі. Саме тому вони її вилучають з Epic Games Store та забирають її, буквально забирають її у гравців з Російської Федерації. Це дуже смішно, коли, типу, вони починають нити, і дуже смішно, як вони це все зробили. Вони оформлюють, коротше кажучи, повернення суми у 0 рублів і кажуть, що, типу, там такий меседж: ми раді, що змогли допомогти вам повернути кошти за вашу покупку. На рахунок вашого профілю будуть нараховані ці гроші. І це 0 рублів. Коротше кажучи, такий тролінг від Private Division. Мені це дуже подобається. Я хотів би, щоб всі, взагалі всі розробники так робили. Але ні, вони й досі отримують безкоштовні ігри, вони й досі є користувачами Epic Games Store, їх ніхто не банить, там все працює російською мовою, досі розрахунки в рублях, все це там є. І при цьому компанія Epic Games підтримує Україну, надаючи нам кошти, допомогу, гуманітарну допомогу. Тобто ця компанія реально багато чим допомогла Україні. Але при цьому вони працюють з Росією також. Це капіталізм, це така політика компанії, ганьба, не ганьба. Як це, типу, як можна сказати ганьба, коли компанія тобі допомогла матеріально та гуманітарно, типу. Якби вони відмовилися від Росії, це було б вже ж набагато краще, але що маємо, те маємо. На цьому все. Сьогоднішні новини закінчилися. В мене для вас нічого більше немає. Ще раз хочу виказати свої співчуття родинам загиблих та поранених у Дніпрі. Це трагедія, але ми все переможемо. Я вас в цьому запевняю. Ми переможемо. Україна переможе. В цьому немає ніяких взагалі сумнівів. На цьому все. З вами був Папа Justify. Пишіть коментарі, а я і надалі буду робити те, що роблю, і побачимося з вами наступного тижня. Чао!